Коробочка взуття, вага двадцять кілограмів, ціна два дев'яносто євро за кілограм, адже це у нас взуття буде першого сорту, ваше любиме. Перша моделька — це чоловічі, ось такі тепленькі на цегельчці, бо це шкіра. У досить такому великому розмірі сорок четвертий. Ось так вони виглядають. Досить такі симпатичненькі. Далі хочу вам показати ось такі чоловічі туфлі, черевики від Бугаті. Також виконані в шкірі та замші. Ось такий стан підошви. Тобто, бачите, всі набоєчки у нас на місці. сорок третій розмір. Далі ще одна чоловіча моделька. О, розмір не пише. Ну, але це менший порівняно з іншими, десь сорок два сорок три. Це дорога досить така фірма. Ось такі. Далі ще одна моделька в нас буде в шкірі чоловіча, тепла. Це ось такі червички, але вони всередині йдуть на досить такому непоганому хутрі. Ось так носики виглядають. сорок третій розмір. Стан підошви. Далі вже жіноча буде моделька. Також виконана в замші. тридцять шостий розмір. Такі собі повсякденні, вони легенькі. Далі в нас будуть оці, хочу вам ще показати. Дуже красиві дівчата. Це все натуральна шкіра. сороковий розмір, набойки капець. Гострезні. Далі, знов, не знаю, жіноча, напевно. сорок перший розмір, так, такі полусапожечки виконані також у шкірі, ну, крутезні. Далі в нас буде така моделька, ось така, як шпилечка, тридцять сьомий розмір. Так, ось такі повсякденні, тридцять сьомий розмір. Далі. Також жіноча виконана в шкірі, всередині теплі, тобто на зиму. Маленький розмір, думаю, це шістка-сімочка. Далі дутики теплесенькі. Також дуже, як бачите, багато в коробочці саме зимового взуття, сімочка пише. Ну так, я думаю, тридцять сьомий, тридцять восьмий легенько. Ось такі на танкеточці, це екозамша, дермантин, як в нас кажуть. Далі шкіра. М, Зроблено в Італії, тридцять сьомий розмір. Такі повсякденні також класні, але не теплі. Тобто це більше осінь-весна. Так, ще ось така моделька буде. В шкірі. Такий цікавий каблучок. Акуратні носики.
Ціна всього лише два дев'яносто євро за кілограм. Ой, дівчата, це красота. Це зимова пара. Замша. Її гарно відчистити, пофарбувати балончиком для замші. Гляньте, яке тут хутро. Ну, це круто, хто працює десь на базарі, отак буде, не змерзнете. Далі у нас лабутенчики. Красиво так оформлені. Далі ще одна моделька. Це буде ось така шкіряна чоловіча. <clears throat> Розмір не вказаний, ну це великий розмір. Ще одні жіночі біленькі, вони не теплі, тобто на осінь та весну. Замшева ось така. Просто бомбезні. Та ще одні балонові, тобто дутики. Нагадую, ціна два дев'яносто євро за кілограм, тому для замовлення потрібно зв'язатися з нашими менеджерами у Вайбері. І все, і забрати цю коробочку. Коробочка має багато чоловічого взуття, тепленького взуття, тобто осені та весни дуже-дуже мало.